І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші від їхнього роду світла дітей. І я кажу вам, робіть собі друзів не правою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Така дуже цікава і дивна притча, бо часто люди собі інтерпретують її, кажучи, що Господь похвалив когось за якесь певне нечесне діло. Але тут трохи про інше. Тут про далекоглядність, тут про кмітливість. Бо дуже часто, живучи одним днем, живучи при певній посаді, обов'язках, владі, покликанню, ми можемо собі десь це резервувати за собою, думаючи, що то буде завтра, то буде десь далеко, не думаючи про це. Сьогодні Господь хвалить людину, яка зуміла подбати про своє майбутнє через те, що подбала про майбутнє інших людей. Нехай сьогодні ця притча дасть нам нагоду подумати, напевне, про своє життя через призму цього Слова Божого. Дати собі відповідь, чи я намагаюся з людьми поводитись так, щоб в майбутньому вони не мали до мене упереджень, вони не мали до мене якихось моментів складних, але щоб справді зустрітись з ними через декілька років і мати чисте серце до них, і вони мали чисте серце до нас. А за це і сьогодні помолимось. В ім'я Отця